Друзі, привіт! Пройшло дуже небагато часу, і от ми знову їдемо в гараж, і їдемо не просто так. Е, Хочу вам похизуватися своєю новою покупочкою. Е, Довго дуже обирав, дов... чекав, переживав, але зараз вам покажу, що вийшло, і розкажу, що планується, е, щоб іще вийшло. Ну, якось так. І ось в гаражі вже стоїть четвірочка, а поруч стоять пакуночки. Але найголовніше це не ці пакуночки, а те, що всередині багажника. Вибачаюсь за не дуже презентабельний вигляд, але це воно. Це новий двигун на нашу четвірочку. Він іде, це троєчний блок зроблений. Об'єм двигуна зроблений один і сім. Встановлено поршня з виточкою, з... для того, щоб клапана не гнули. Це ковка називається. З цековкою поршней стоять. А, ну, гарні якісні запчасті, це ручна робота. Мені робила це людина з Луцьку. А, ну, десь по а, потужності обіцяли близько дев'яноста-дев'яноста п'яти лошадок, в залежності від бензину, налаштувань карбюратора і так далі, так далі. Ну, і тут у нас ще стоять такі пакуночки. Я вам покажу, що я додатково купив, щоб укомплектувати цей двигун новими гарними запчастинками. І так, ось наша перша упаковочка зараз будемо вскривати. І купили ми наступні речі. Фільтр, вентилятор, до речі, українське виробництво. Бачите, дуже такий гарний, якісний, але з металевими втулками. Не знаю, побачимо, може я і рідний залишу, але на всякий случай взяв. Кришечка на радіатор нова. Датчик, це у нас датчик, якщо я не помиляюся, температури. Ще одна кришка запасна. І датчик масла, мастила. Так, і це у нас ще прокладочки. Е, прокладочки, а саме це під бензонасос, під карбюратор, е, щоб все у нас встановилось, все було у нас гарно. Так, також взяли, зараз глянемо.
Ага. Це у нас на гальма. Я вирішив взяти комплект такий запасний. Нехай буде. А найцікавіше, я думаю, у нас буде в другій коробці. Так, а найцікавіше у нас буде в цій коробці. Тут багато чого цікавого, зараз подивимось. Так, відкриваємо. І що ми тут бачимо? Перше, найважче о, і найдорожче. Е, це маховик. Новий маховик. У мене тут на четверці стояв полегшений маховик на чотири і сім кілограма. В принципі, він мені дуже подобався. Відчувалося, що машині на великих швидкостях краще їхалось, але я там трошки попортив венець і вирішив уже раз міняти, то міняти, тому буду міняти маховик на новий. Зараз ми відкриємо, подивимося, як він виглядає. І так, ось як виглядає цей красунчик. Ось якість вінця, металу, все супер, без задьорів, все виточено, проточено. Коротше, чесно скажу, дивився маховики ще вазовські у нас зустрічаються. А якість там не дуже, скажімо, м'яко. Тут мені все подобається, все блистить, і по відчуттям він прям такий хороший-хороший. Так що буде стояти новий маховик. На жаль, не полегшений, звичайний, ну нічого, на швидкість це сильно у нас не вплине. Так, наступне це у нас іде корпус помпи і сама помпа. А, і тут у нас насос водяний. А, можна було в зборі взяти, але я взяв окремо, хочу сам зібрати. Все на герметик якісно посадити. Так, ось. По якості один з найдорожчих е, варіантів. Е, ну, підшипничок, все, ніяких люфтів немає. Корпус теж по якості виточка, можете дивитися як. Я думаю, що вона буде ходити дуже-дуже довго, і машина не буде грітися. Ну, мені метал все, в принципі, подобається. До речі, з приємного всі кріплення і також прокладочка, теж все йде в комплекті, що приємно. Так, далі. Нове щеплення. Оба!
Так, ось нове щеплення. Е, скажу чесно. Е, минулий раз, коли е, я міняв коробку, мені міняло щеплення, я ставив нову коробку. Проїздили ми тридцять тисяч, і щеплення там ще має бути теоретично дуже непогано. Але я так вирішив, що вже, ну, вартість цього щеплення дві тисячі гривень. Все одно знімати треба все, переставляти і так далі. Краще вже поставити нове з новим двигуном, нехай воно їздить і мене радує. Е, тому вирішив одночасно з двигуном поставити нове щеплення, новий маховик, як ви це бачили. Ну, не знаю, по якості вперше таке беру. Ну, наче відгуки були непогані. Пружинки, все є. О, навіть підвісний підшипник є. Нічого собі. А, підвісний, вижимний. Класно, я не знав, що він в комплекті йде. Дуже приємно. Дуже приємно. Ось все воно. Ну все, будемо ганяти. І так, ну і далі в нас іде вже менш цікаве. Це е, шкіф водяного насосу, тут підписано. Тросик підсосу новий я захотів поставити. Е, болти маховика, е, шланги паливні. І тут ще я взяв е, гайки на ступиці. От і все. І так, друзі, в принципі, ось і все. Я вже став приміряти, от помпу так от прицілив, саксофон наш. До речі, трошки щось він не заходить, ну не знаю, побачимо. Якби має вглиб заходити, а він якось так торчить. Ну не знаю, можливо, щось там ще по кріпленню. Це, до речі, кожух оцеї задньої частини ще новий знайшов. Теж буде встановлюватися помпа. Ось тут кусочок на печку. Коротше, збирати не перезбирати. Е, відзначу, що сам збирати і ставити двигун я не буду. Воно того не вартує. Це дуже така робота. Там, в принципі, нічого складного. Але краще віддати на СТО, де є підйомник, де є декілька людей, де є помічники, руки, інструмент. І мені це зроблять за один-два дні, ніж я буду сам неділю бадатися, матюкатися, плюватися. Тому е, планую під час відпустки домовитися в сусідньому СТО тут в гаражах, щоб е, мені організували заміну цього двигуна. Ну, а старий двигун буду виставляти на продаж. В попередньому відео ви бачили, яка там компресія. Я вам розказував, там, в чому суть, що там гази пішли вже в систему.
Ну, ось такі справи. Тому, я думаю, вже наступне відео буде з новим двигуном. Я вам покажу, як він їде. Він буде на обкатці, тому там все буде спокійненько, але хоча б покажу, як він буде там виглядати, заводитись і так далі. Дякую вам всім за перегляди. Якщо у вас є якісь питання або зауваження до того, що ви побачили, то буду радий вам відповісти. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Всім пока-пока!